Як має бути. Да, дядя Коля, чи ні? Щось тишина якась? Не кашляй, бо заболієш, блядь. Що тоді робить, блядь? Так, доброго ранку. В кого ранок, в кого вже робочий день. Ну це ж таке. Так, підготували до відвантаження такого от красення. Будемо у неділю вантажити. Ловольчик такий 504. Що, підемо глянемо, що там за аншлаг у нас. Ай, ці подарунки, ці білочки. Лабіринти. Вогник, вогник, жарко, жарко. Бачите, лабіринт. О, фрезочки. Бачите, під сезон привезли фрези. Це в нас яка тут? Це метр 40. Також розвантажуємо метр 50, метр 60. І кажуть, де найбільша база тракторів? Ось де оптовий склад тракторів. Отут вони всі знаходяться. Так, це у нас лежать зіпи. О, як ганяє! Фрези отак на вилах возить. Джинмочки, бачите? Свіжесенькі. Це в нас сороковочки. Це ось оріончики, прошечки, п'ятдесятки, сороковки. Все по наявності. Фреза метр 40, 850 доларів коштує.